Всім доброго часу. Значить, зробив я цей радіоприймач Юнга. Правда, побудував я його на мікросхемі. І тепер от він має такий вигляд всередині. Значить, знайшов я в журналі радіо номер сім за дев'яносто четвертий рік схему приймача на мікросхемі К сто сімдесят чотири Х десять. І я її використав. Правда, зробив деякі схемні рішення, поміняв. І от в мене вийшла отака схемка. Перший каскад на польовому транзисторі зібраний по схемі зі спільним витоком. В оригіналі бачимо по схемі зі спільним стоком. Правда, підсилення цього каскаду невелике. Якщо сюди, наприклад, подати п'ять мілівольт, то тут на виході буде приблизно п'ятнадцять мілівольт. Далі оцей резистор на двісті ом, в оригінальній схемі десять кілоом. І я його мусив підібрати, тому що при прийманні потужних е, станцій, таких як польська єдинка, то вона приймалася зі свистами і треба було змінити величину цього резистора. Трансформатор помістив в екран. От в мене тут він є під тим екраном. Так зроблено. Це зменшило рівень шумів. І від середнього виводу того трансформатора через резистор один кілоом я його підімкнув на плюс живлення. В оригінальній схемі тут просто йде на плюс живлення. Ну, підібравши цей резистор, також вдалося знизити рівень шумів і покращити якість звучання. Резистор тут застосував чотири К сім, такий як був оригінальний, тому що на сорок сім кілоом я не знайшов. Мікросхему використав Т А сімдесят шість тринадцять, тому що тих двох мікросхем я також не знайшов. Ну і схема перемикання діапазонів в мене використана ось така. В оригінальній конструкції тут трошки інакше змінено. Також довелось перемотати оцю контурну катушку, одну і другу, тому що ті, що були, в них була дуже низька добротність, було дуже таке недобре приймання, маленька вибірковість була, і радіостанції було чути одразу кілька. Ну і так в мене вийшло зробити плату приймача. Тут в мене мікросхема приклеєна догори ногами і зверху приклеєна пластинка текстолітова, ну і фольга використана як маса. Отут в мене каскад на польовому транзисторі.
І це виконана так розводка проводів. Ну і зараз послухаємо, як приймає радіоприймач. Спочатку довгі хвилі.
Tylko, ależ pomyśl, że to nie tylko o ciebie chodzi, ty na Nas wszystkich. Będę ojciec dziewczyny nie? Sądzę, ojciec, że pomoże może ale tak, kolega to wyjął chłopięca. Dlaczego w imię sztucznego cynizmu wstydzić się czystych wyrażeń jak chłopie, orle, rycerz, sokół, dziew?
Це вже радіостанція середньохвильового діапазону залазить. На довгохвильовому чути одну польську єдинку.
W górę serca! Proponuję, abyśmy...
Дуже потужно проходить. Ну, зараз перемикаємо на середні хвилі.
És onnan már
Приставка, они прям включают вентиляцию, потому что им тоже жарко, они покрываются испариной.
a németek a vezetést lehetett érezni.
Делать там след от меча или трассировку пуль. Это сложно. Соответственно, победит в этой системе создания с искусственным интеллектом та сторона, которая сделает максимально.
Голова ничего не соображала, она должна была сесть и делать уроки. Это же был еще...
А утром все по новой.
Утром все по новой, да. Две недели я была в сомнении. А через две недели вот оказывалось, что ребенка надо нагружать. Ребенка без нагрузки он не привыкает. И чем его больше, тем быстрее он привыкает.
Но есть такие вещи, к которым очень трудно адаптироваться, например, страх высоты, да, вы же были.
Да.
Я вам отвечу. Практически всегда скорость обработки вырастает в два раза. То бишь вот летит дрон, у которого глаза с процессором седьмого поколения.
A jobb oldalon Négó sarokkal tenné tovább, csak hogy nem volt ott senki, és már is visszaszerezték a németek. Slot.
Ну, ось так працює радіоприймач, приймає на середніх хвилях. На високочастотній частині середньохвильового діапазону добротність катушки індуктивності магнітної антени не зовсім добра, тому так і таке приймання.
Ну, але приймач працює, якісь там радіостанції можна послухати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.
Proszę, chłopie, brońcie mnie! Brońmy go!